У Мукачеві попрощалися із померлим захисником Михайлом Бідзілею. Сьогодні в останню дорогу у місті провели військовослужбовця сто першої окремої бригади територіальної оборони сорокатрьохрічного Михайла Бідзілю. Рідні, друзі, побратими та знайомі прийшли до кафедрального собору на честь ікони Почаївської Божої Матері, аби попрощатися та віддати шану померлому захиснику. Люди навколішках проводжали воїна в останню дорогу. Чоловік родом з села Березинка на Мукачівщині. Протягом майже двадцяти років проживав у мікрорайоні Шипка у місті. Батько Михайло був військовим, тож він продовжив його справу. З перших днів повномасштабного вторгнення Михайло добровільно став на захист України. Служив на різних напрямках фронту у складі сто першої окремої бригади територіальної оборони. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року життя захисника України обірвалося.
Я його назавжди запам'ятаю як людину, яка любила спорт. Він дуже, він дуже сильно любив футбол, він завжди грав в футбол. З моїм татом вони дуже добре спілкувалися, були дуже добре знайомі. Він був патріотом, дуже сильно любив свою родину, своїх дітей. Дуже світла і хороша людина була.
Дуже хороша людина, дуже хороша. І батько його, ну, взагалі сім'я, да, дуже хороша. Я сам з Шипки, я, ну, військовий у відставці я. І його батько військовий у відставці.
Вдома на нього чекали батьки, дружина, син та донька. Поховали героя на Алеї Слави центрального кладовища у Мукачеві.